Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони двокольорні, білий і червоний кольор. У них 36 світлодіодів. Працюють вони від 12 і від 24 вольт. Дуже класної якості. Це виробництво Туреччина. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату. Вони не бояться вологи. Їх розміри: довжина 180 мм, основа 100 на 35 мм і монтажна відстань отворів 80 мм. Дуже класні ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.